Нам дано трикутник A, B, C. Ось цей червоний трикутник. Ось його зображення синій трикутник. І цей синій трикутник повернутий навколо початку координат. Визначте кут повороту. Тож, як завжди, поставте це відео на паузу, спробуйте розібратися, як кожну з вершин трикутника потрібно було повернути. Тож давайте почнемо з A. Отже, тут починається A. Пам'ятайте, що ми обертаємося навколо початку координат. Ось чому я проводжу цю лінію від початку координат до A. І куди вона потрапляє? Ну, він повертається ось сюди. Отже, обертання відбувається проти годинникової стрілки, тому кут нахилу буде позитивним. Отже, тепер ми можемо виключити ці дві відповіді. І тепер питання полягає в тому, чи правильна відповідь тридцять або шістдесят градусів. І є багато способів, як ви можете подумати про це. шістдесят градусів – це дві третіх прямого кута, а тридцять градусів – одна третя прямого кута. Прямий кут виглядатиме приблизно так. Тож це більше схоже на дві треті прямого кута. Тож я зупинюся на шістдесяти градусах. Ще один спосіб подумати про це – шістдесят градусів – це одна третя від ста вісімдесяти градусів, як це виглядає ось тут. І якщо ви зробите це з будь-якою точкою, то побачите схожу картину. Тож, просто дивлячись на дві вершини A, синю і червону, можна стверджувати, що поворот шістдесят градусів. Розглянемо інший приклад. Отже, чотирикутник A B C D виділено червоним кольором. Ось зображення чотирикутника A B C D синім кольором при обертанні навколо точки Q. Визначте кут повороту. Тож ще раз поставте це відео на паузу і подивіться, чи зможете ви це зрозуміти. Що ж, я збираюся вирішити цю проблему так само. У мене немає площини координат, але це та сама ідея. Я можу взяти якусь початкову точку, а потім подивитися на її зображення і подумати про те, наскільки мені довелося її повернути. Отже, ми переходимо від пункту B красного до пункту B синього кольору, ось сюди. Ми рухаємося за годинниковою стрілкою, тому це буде негативне обертання. І це виглядає як прямий кут. Це схоже на прямий кут. Тож я вважаю, ми зробили правильно, коли вибрали мінус дев'яносто градусів. Ми можемо спробувати іншу точку і зрозуміти, що вона також відповідає цим мінус дев'яносто градусам, скажімо, D синій до D червоного. Отже, це те місце, де спочатку знаходиться D. Ось де знаходиться D синє, і ось де знаходиться D червоне. І знову ми рухаємося за годинниковою стрілкою, тому це негативне обертання, і це виглядає як прямий кут. Безумовно, це більше схоже на прямий кут, ніж на шістдесят градусів. Отже, це буде дев'яносто градусів. Безумовно, я відчуваю себе добре від цього. І ми закінчили.